Минулого тижня на території Червоноградської міської ради трапилися дві резонансні дорожньо-транспортні пригоди. Внаслідок зіткнення легковиків неподалік перехрестя вулиць Стуса та Шептицького двох водіїв було травмовано. А на межі Гірника та Сільця автівка збила на смерть 12-річну дівчину. Детально про ці сумні події у нашому сюжеті. 5 травня у передвечірній час на вулиці Стуса зіткнулися автомобілі «Вольво» та ВАЗ-2107. 68-річного водія ВАЗу медики госпіталізували до реанімації, а 31-річного водія «Вольво» до нейрохірургічного відділення Центральної міської лікарні. Після надання необхідної допомоги старшого чоловіка перевели на лікування до хірургії, а от молодшого взяли під варту, адже працівники поліції підозрюють його у скоєнні важкого злочину. До того ж, під час аварії він керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Детально про цю транспортну пригоду телеканалу «Бужнет» розповів перший заступник керівника Червоноградської місцевої прокуратури Ярослав Шокало.
Мало місце зіткнення двох автомобілів. Один – це є автомобіль «Вольво», а другий є ВАЗ. Внаслідок чого водій автомобіля ВАЗа отримав серйозні тілесні ушкодження і перебуває на даний час на лікуванні в лікарні. У зв'язку з чим за вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України, в якому безпосередньо процесуальне керівництво здійснює Червоноградська місцева прокуратура. Встановлено особи, які перебували за кермом, в тому числі автомобіля «Вольво». Ця особа була допитана фактично про обставини події. Сліди злочину було зафіксовано, попри те, що окремі громадяни намагалися перешкодити слідству. Щодо них буде також вирішено питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності. Що стосується водія автомобіля «Вольво», то він на сьогоднішній день перебуває під вартою, проте по іншому кримінальному провадженню.
Під час розмови з кореспондентами Бужнету Ярослав Шокало підтвердив, що водій автомобіля «Вольво» був причетний до резонансної бійки у пабі «Гульбарій», а також його підозрюють у скоєнні іншого важкого злочину.
Дійсно, фігуранти є пов'язані, це фактично одна та сама особа, проте сказати, що вона винувата в тих злочинах попередніх, ми ще не можемо, оскільки остаточне рішення суду що стосовно цієї особи не набрало законної сили. Проте відносно цієї особи було попередньо взято під варту після того, як вона вчинила чи перебувала на місці вчинення злочину в Гульбарії, і її було підозрювано в вчиненні цього злочину. Проте, з огляду на те, що Кримінальний процесуальний кодекс передбачає необхідність визначення в таких злочинах при обранні запобіжного заходу застави, ця особа в подальшому вийшла під заставу фактично і перебувала тому на волі. Проте в подальшому ми Ініціювали перед судом питання про обрання цієї особи повторно запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою по іншому кримінальному провадженню. У зв'язку з чим такий запобіжний захід було обрано судом, і на даний час особа перебуває під вартою і суспільної небезпеки на даний час для оточуючих, для мешканців міста Червонограда не становить.
Ввечері 8 травня на автодорозі Червоноград-Львів неподалік Гірника автівка «Рено Докер» збила 12-річну дівчинку, яка від отриманих травм померла у лікарні. В скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди підозрюється колишній начальник Червоноградської міліції, якому належить автомобіль. Сам водій з місця трагедії зник, проте згодом правоохоронці змогли встановити його особу.
Ну, на превеликий жаль, дійсно, 8 травня цього року на автодорозі Червоноград-Львів в СМТ Гірник, ну, на межі СМТ Гірник, Сілець, мала місце дорожньо-транспортна пригода, в ході якої постраждала дівчинка 2004 року народження. В подальшому, на превеликий жаль, ця дівчинка від отриманих тілесних ушкоджень в лікарні померла. За вказаним фактом, звичайно ж, було розпочато кримінальне провадження, проте, враховуючи те, що мала місце смерть особи, вказане кримінальне провадження розслідується обласним підрозділом, це відділом розслідувань дорожньо-транспортних пригод Головного управління Національної поліції у Львівській області. Як наслідок, безпосередньо процесуальне керівництво в цьому провадженні здійснюється прокуратурою області. В той же час, з нашого боку, ми вжили максимум заходів з метою зафіксувати всі сліди злочину. Наскільки мені відомо, особа, яка перебувала за кермом, встановлена. Разом з тим, інформацію більш детально по цьому провадженні можна надати тільки безпосередньо орган, який розслідує або здійснює процесуальне керівництво, а саме Головне управління Національної поліції чи прокуратура області.